Вітаю вас, мої любі соняшники, на занятті з ліплення. Сьогодні я пропоную вам виготовити людину, частини тіла людини. Для ліплення людини із пластиліну вам знадобиться бежевий пластилін обов'язково, адже він максимально правдоподібно скопіює колір людської шкіри. Синій та чорний пластилін – ці кольори ми будемо використовувати для ліплення одягу та взуття, тому вони не універсальні, їх можна за бажанням замінити іншими. Коричневий для створення волосся, його можна замінити іншим, наприклад, чорним або жовтим. Стека, сірник або зубочистка. Готуйте для роботи яскравий, якісний пластилін та підбирайте вказані мною кольори або свої варіанти. Починаємо ліплення з голови. Скачайте бежеву кульку із попередньо розм'якшеної маси. Розмір цієї заготівлі має бути невеликим. Зробіть брусочок для ліплення тіла. Це буде, наприклад, футболка. Прикріпіть до неї рукава, довгі чи короткі. Підготуйте штани. Найлегше зробити цю деталь з темного бруска і розділити стекою штани навпіл. Підготуйте сірники або зубочистки для кріплення всіх деталей. Прикріпіть штани до футболки. Зробіть чорні черевики і також прикріпіть їх до штанин на сірники або зубочистки. Зверху також на сірник або зубочистку прикріпіть голову. Додайте дрібні, але важливі деталі, без яких фігурка людини не закінчиться. Це будуть руки, ніс, очі, рот та волосся. У даному випадку ми ліпимо хлопчика. Дякую за увагу, гарного настрою та творчих робіт!